Доброго дня. Якщо немає можливості підключити е, кутову шліфмашину, болгарку, нема мережі, застосовуємо ось таку кутову шліфмашину з акумулятором. Ну, подивимося, як вона працює. Працюємо одною рукою, бачите? Включаємо. І поїхали. Так, вона, бачите, якщо підклинила, вона зупинилася автоматично. Щоб її включити, треба виключити і знову запустити. Зовсім, зовсім трошки залишилося, але одною рукою не досить, не дуже зручно працювати. Тому скажу, що вона, в принципі, виконує свої функції для різки. Наприклад, ми різали арматуру товщиною приблизно чотирнадцять міліметрів. Ну, так само вона може зрізати і замки, і все таке інше. Або, ну, звісно, краще б різати забори можновладців, котрі набудували по всій країні десятиметрові, але, можливо, колись ми дійдемо і до цього. Всього найкращого. Звертайтеся в прокат, в продажу Bosch Einhell. До побачення.